Всім привіт, друзі! З вами Давид. Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні я буду продовжувати грати на моєму поселенні, яке я побудував. Ну, я його ще будую. Я вам хотів показати, як в мене вежа виходить по другий чи по перший раз, я вже не пам'ятаю. Ось так от вона виглядає. Так, я вам хотів показати, яка мебіль в моєму домі, будинку. Так. Тут у мене вже, ви знаєте, кухня. Тут у мене шкаф, книжні полиці і ліжко. Я все це поставив, і я не знаю, що мені зараз робити. Так, корова тут в мене є. Я зробив флаг України, стяг, можна так сказати. І тут, друзі, в мене, коли я будував, то коли в мене тут було дуже багато, ну, монстрів, мобів, я їх так називаю, то я заспавнив големів, щоб вони захищали мене і вбивали цих мобів, тому що я тут розставив пшеницю, яку він мені потоптати хоче. Я не дозволю тобі це робити. Зрозумів мене, големе, тому що ти її топтаєш, а мені потрібно, щоб вона була рівна. Тому що зрозумів ти. Все. Вбило одного. Ну, в мене тут є поле пшениці, дві такі пшениці. Тут я можу заходити сюди. Бачите, скільки в мене тут пшениці, багато довольно. Так, і це все стоїть на одній ножці. Добре, друзі. Зараз ми вийдемо, я вам хочу показати кузню. Ну, це не так уж і кузня, там більше броні. Так. Ось так от вона виглядає трішки більше, ніж мій будинок, але нічого страшного. Так. Ми коли сюди заходимо, то тут в мене скриньки є, і тут у мене, ну, мечі, і ось. Що в мене тут є? Так, тут в мене піч, скринька пуста, тут я можу відкривати віконце, зачиняти його, і броня. У мене тут дуже її багато, десь сім, я, я порахував, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, а, ні, вісім. Ну так, їх вісім, а я тут все по сім поклав. Я не розумію, чому. чотири, п'ять, шість, сім, а, ні, вісім. Не знаю, але є, але вона для мене дуже гарна. Тут, ну, я зачиняв віконця, щоб нічого не було видно.
І я сьогодні хотів її назвати кузня, ось я все приготував, щоб назвати її так. Тут я зараз напишу кузня. Все, це кузня. Так, все я назвав. Геть звідси, павук. Заважаєш. Так, і тут, ну, ні, тут не буде все нормально. Я вважаю, що нормально буде десь ось тут. Отак. Я його буду називати храм, тому що він на це дуже похожий. О, або церква. Так. Е- церква. Все, друзі, я її так і назвав. Я це вже не буду називати, і мій дім також я не буду називати, тому що вже зрозуміло, що якщо дім на горі, то це найголовніший. І сьогодні, друзі, я хочу почати будувати якийсь новий дім. Я хочу сказати, що побудувати, ну, щось інше. Я також зробив всяку України. Так, я хочу сьогодні побудувати, ну, щоб ви знали, конюшню. Так, щоб для, щоб її побудувати, мені треба взяти все необхідне. Так, так, це мені не потрібно. Мені вода там потрібна. Ну і все. Я її зараз буду будувати десь бі... прямо ось тут, от, друзі, я захотів її побудувати. Так. Ми беремо. Е, чи ні, давайте ми не з цього будемо починати, а щось іншого. Так, тоді, щоб починати, е, мені треба все це покласти. Угу. Так, і тут ми будемо вже починати її будувати. Вона дуже легка буде, щоб ви знали, друзі. Так. І зараз почекайте. Ні, ну десь ось тут, отак. Тому що тут закінчується гора в мене. А я не хочу нічого портити. Так. Тут в мене буде дві кімнати для конів. В однієї буде десь, я не знаю скільки, ну багато, і в іншої так. Так, щоб все все почати, щоб почати все це діло, мені треба ось так от зробити і потім підлогу змінити. Так, потім, щоб я знав, мені потрібно їх ось так, от, щоб вони не бачили друг друга. Тільки тоді, коли ми будемо на них кататися українцями. Вона робиться дуже легко, друзі, щоб ви знали. Тому що тут нічого такого сложного не треба робити, ну, складного.
А, так, солом'я мені зараз потрібно. Так, віконце мені не потрібно. Навіщо мені тут віконця? Тут я поставлю і солом'я, і тут я поставлю солом'я. Так, ось так от. І поставлю два коника. Як вам? Мені дуже це подобається. Мені подобається така ідея. Е, так. Угу. Так, я вже зрозумів, як її будувати, друзі. Так, її нам треба побудувати якось ось так. Так, так, ось так от нам її треба будувати. Я роблю іншу, не ту, яку я робив в поселенні іншому, якщо ви пам'ятаєте, якщо ні, то подивіться його зараз, чим дивитися це відео першим. Ти куди це заліз? А ну геть звідси! Ти чо це? І ти теж геть звідси. Навіщо ви сюди прийшли? Ой, як вони мене вже... Я не знаю, як їх ще назвати. Ось тому, друзі, я їх і не люблю. Цих големів. І завжди їх приходиться вбивати. Вони, я, я, мені, мені не подобається, що вони такі великі, що можуть все перечепити. Вони мені все тут зруйновують. То на мої грядки заходять. Так. Я зберегу тільки два големи, які далі далегше від цієї зони. Так. Я цих трьох хочу зберегти, а тих двох я вже їх вбив, тому що вони мені заважали. І дуже сильно. Так, і ось так от. Вона буде дуже незвичайна. Ага. Ця конюшня буде незвичайна, друзі, тому що е, там буде багато речей. Я зроблю чотири коника, щоб... Ні, ні, три краще, чи, чи шість, я не розумію, як мені краще зробити. Я думаю, що краще зробити там, де їх п'ять, так. Чи ні, я, я вже не пам'ятаю, як краще. Так, так, угу. І треба зробити все найголовніше, щоб коли капав дощик, кап, кап, кап.
М. Я вважаю, що вам подобається, як я її будую, тому що це незвичайна, це дуже історична така. Вона дуже незвичайна, щоб ви знали. Я хочу зробити перші дорожки, але, по-перше, мені треба трішки поспати, тому що зараз будуть мобі спавнитися під час грози. Та чому завжди під час грози? Зараз заспавняться всі моби. Чогось їх немає. Я вважаю, що вони лякалися моїх големів, яких я ненавиджу, друзі. Ну я не знаю чому. Так, ми вже піднялися. Угу. Вже можемо продовжувати будувати. Так, будуємо, будуємо зараз. Так, ну, мені залишилося ще трішечки тут, а що саме зараз ви побачите своїми очами. Так, що я хотів взяти? А ось цю. Так. Все, тепер можна вже будувати. Так, ні, ну, зараз в мене це виходить дуже гарно. Мені потім зараз залишилося заспавнити їх і все. І вона буде готова. А в другій серії я зроблю інший дім. Ну, або інші домівки. Так. Ні, ну все, я її закінчив. Ось так от можна на неї подивитися, але мені залишилося зробити світло, щоб все було світлим. Так, зараз мені залишилося розлити їм воду, щоб вони пили. Ну, трішечки. Все, і залишилося їх заспавнити. Е-е-е, Бач. Я не знаю, чому їм тут. Та ну чому? Та ну чому ви толкаєтеся? Я не розумію. Я не розумію, чому ти завжди толкаєшся? Ти якась дуже незвичайна лошадка. Ось так от краще. Все, я заспавнив їх. Потім їх можна вже приручати якось, я не знаю як. Залишилося написати це. Конюшня. Все, друзі, я її зробив в цьому відео. Ось така вона в мене залишилася. Я хочу вам показати, як це, ну, можна подивитися зверху. Мені, для мене гарно, але ще дуже багато залишилося мені місця. Ну, дуже багато. Що я тут тільки зробив, я не розумію. Так, мені потрібна мотига. Так, треба цю воду вже прибрати, тому що вона мені вже не потрібна. І... Так, це... Ой, що це? Кап... Малий капеліст. Мені він не потрібен. Можна так падати. А щоб не чекати дуже багато часу, коли воно все зростеться, друзі, то в мене є одна ідея. І вгадайте, що це? Так, це тросник. Ну, або борошно. Все, все. Ну, я вважаю, що на чому ми будемо вже закінчувати, як вам моя броня. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо ви хочете ще побачити відео про Давида і його будівництво в його поселення. Тільки вам треба поставити лайк та підписатися на мій канал. І всім бувайте! І приятного вам апетиту, якщо ви їдете.